Секретні фішки чату GPT, які допоможуть вам в роботі. Саме про це ми сьогодні поспілкуємося на блокчейн-середі. Мене звати Анна Пацан. Отже, я думаю, що багато хто з вас, хто вже чув про ChatGPT і його собі встановив, встиг поспілкуватися з ним на тему, хто він, що він, чи безпечний він для людства, яка його мета, скільки йому років, що буде далі і так далі. Я теж це зробила, а сьогодні ми давайте поговоримо про те, чим він може нам бути корисним у нашому повсякденному житті. Він заявляє, що він може працювати за нас, а давайте перевіримо, де саме він може працювати за нас і як ми можемо його використати. Поїхали! А багато хто сумнівався у тому, що ChatGPT малює. Виявляється так. Ми щодня стикаємося з питанням створення якогось візуалу, якогось логотипу, якоїсь картинки, де це взяти, де це вирізати, як це зліпити. Особливо це стосується людей, які працюють з створенням якогось контенту, контент-крієйтори, маркетологи, дизайнери, ком'юніті-менеджери, копірайтери і так далі. Але навіть кожного дня будь-хто з нас, хто працює в галузі Web3 особливо, і просто в щоденному житті стикається з питанням створення візуального контенту і якогось малюночка. Ось, наприклад, я попросила ChatGPT створити мені мій персональний логотип. Так, ось наша переписочка, де він мені створював якісь кодики, якісь описи. Так, я його попросила зробити мій персональний логотип. Він написав код у SVG Viewer. Так. Ось у мене вже цей логотип тут вставлений. Так, ось Анна Пацан. Я зазначила, що я люблю кольори рожевий, білий та бусковий. Він отак лаконічно це побачив. Потім я ще вказала додатково, що мені потрібний логотип квадратного розміру. Він, ChatGPT його підкоригував, і ось я маю такий логотипчик, я можу його скачати і використовувати. Так, далі ми пробували разом з чатом GPT за моїми командами малювати різні малюночки. Ось, наприклад, так він мені намалював блокчейн, тут він мені малював різних котиків, писав різні коди. Так, ось, наприклад, він мені писав такий код котика. Давайте переглянемо, що тут було. Ось такого манюнчика він мені намалював. Досить такого цікавого. Так, ну, дивіться, ну, милий же, правда? Штучний інтелект щось вміє.
Далі, окрім візуального контенту, що ще може ChatGPT, чим він може нам бути корисним в нашому повсякденному житті? Коли ми створюємо якийсь контент чи спілкуємося з ком'юніті, нам потрібно постійно щодня писати якісь тексти на різні теми. Іноді у нас просто немає на це натхнення. І нам потрібна допомога. Ми звертаємось куди? До чату GPT. Наприклад, я у нього запитала, мені потрібний текст для Інстаграму на тему жінки у Web3 для аудиторії 18+. Я пишу, ось зверніть увагу, в таких квадратних дужечках, платформ, Інстаграм, топік, тема жінки у Web3, пишу українською мовою, хоча багато хто каже, що англійською він відповідає більш релевантно. Але от я пробувала англійською, українською, давайте порівняємо. Аудиторія 18+ років. Напиши мені пост для такої платформи на таку-то тему для такої аудиторії. Ось що він мені пише. Ось пост для Інстаграм для жінок у Web3, спрямований на аудиторію 18 років. А назва «Жінки у Web3. Підприємливість та нові горизонти». І ось далі він мені описує все це. Так. І в кінці ставить хештеги, все за принципом, як це робиться на платформі Instagram. Якщо ми робимо це для якоїсь іншої платформи, наприклад, от ми писали, давали завдання створити нам контент-план для платформи YouTube на тему Web3 для аудиторії також 18+ років. І ось він нам буквально прописав всі наші теми: вступ, розуміння блокчейн, NFT, Web3 Gaming, Web3 Investing, Future Web3, інтерв'ю with Web3 Experts, так, запитання, відповіді, Web3 Tools and Resources, Web2 vs Web3 і так далі. Ну, досить таки непоганий контент-план з описом. До речі, якщо у нього запитувати якісь подробиці з того, що він написав, він нам люб'язно їх надасть. Я хочу зразу сказати, я не кажу, що треба брати от повністю цей контент-план чи цей текст, зразу його копіпастити собі в роботу, використовувати, але як така от основа, як шаблон, особливо коли у вас немає натхнення, дуже класний інструмент. Він вам нагадує, по-перше, про те, що треба ставити хештеги, що треба ставити відступи, треба нумерація, треба виділяти і так далі. Тобто там, де людина забуває, штучний інтелект про це пам'ятає. І третя фішка, третій момент, де нам буде корисним і знадобиться ChatGPT, Це створення презентацій, створення CV-шок, створення резюме і так далі. Ось, наприклад, мені потрібно написати презентацію себе. Мені потрібно десь якійсь аудиторії розказати про себе, про свої досягнення і так далі. Що мені писати, як мені це сказати, в якійсь довільній формі казати якісь речі. Я запитую у чата GPT: "Create me a presentation about myself. My name is Anna Patsan." На що він мені відповідає: "Sure, I'll be happy to help you create a presentation about yourself, Anna." І дає мені слайди, так, які я можу заповнити, і він мені з них сформує готову презентацію про себе. Так, ці слайди включають вступ, introduction, представлення, потім другий персональний бекграунд, третє education, четверте робочий досвід, п'яте скіли, інтереси і так далі. Загалом 8 слайдів, достатня кількість, щоб розкрити свою особистість. І, ну, по-моєму, для того, щоб, так би мовити, не блукати десь довго по інтернету, не шукати якісь зразки, а просто заповнити цю робочу формулу і отримати готову презентацію про себе, як на мене, дуже класний інструмент. У чата GPT ще дуже-дуже багато всіляких фішечок, які ми з вами будемо розбирати. Пишіть в коментарях свої думки з приводу чату GPT, з приводу тем, які треба з ним обговорити і так далі. Дякую вам за увагу і хочу нагадати, що вже завтра наш Web3 університет Learn to Earn Global проводить свою другу конференцію для наших студентів, для нашого ком'юніті в Unit City о 18 годині. Збираємося о 17:30, щоб понетворкатися, попити каву, поспілкуватися. Будемо говорити про те, чим корисний блокчейн і загалом Web3 технології для побудови кар'єри, для бізнесу. Будемо говорити про токенізацію бізнесу, кейс використання блокчейну в бізнесі. І найголовніше, у нас буде панельна дискусія з представниками регулятора. Будемо говорити про те, як все ж таки будуть регулювати ринок криптовалют, ринок віртуальних активів і яким наше буде життя і наша взаємодія з криптовалютою, з блокчейном після регуляції. Буде дуже цікаво. Реєструйтеся. Ще є буквально кілька місць. І до зустрічі. На все добре.